Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я бажаю всім добрим людям, які допомагають нам вистояти в цій боротьбі. Ну що ж, ви знаєте, відверто кажучи, от вчора лише писав ефір про Андрія Парубія, про результати незрозумілих версій, які міняють одна і іншу. Як за цю добу знову ж таки налетіло дуже багато цікавих новин, знову ж таки в ключі розслідування цієї справи. І навіть не встигаєш слідкувати за цим трешом, який несеться. Звичайно, це не головна тема сьогоднішньої зустрічі, тому що вже про це багато хто написав, але не був би Лапін <laughs> тим, якби він не висловив би свою позицію. Ну і, звичайно, ми поговоримо про міжнародку, про парад Сі Цзіньпіня. Правда? Ну і як же ж без наших мародерів? Без наших мародерів зараз останнім часом не обходиться жоден день. Нещодавно якось розмовляв з Юрієм Луценко, кажу: слухай, Юрій Віталійович, треба якось ефір записати. Він каже, ну давай на наступному тижні щось придумаємо. Я, каже, впевнений, що наші зелені нас не підведуть і тема для розмови обов'язково буде. Ну, це, звичайно, сарказм. Ліпше б в нас би не було би таких тем для розмов, тому що на тому тлі, як мої побратими і посестри тримають рубежі оборони, зелені роблять свою брудну справу. Отже, напевно, почнемо з поминальних днів щодо Андрія Парубія, мого побратима, з яким пов'язані найбуремніші роки, напевно, мого життя, та й життя, напевно, всієї країни. І дуже написав про це цікаво Володимир Ар'єв. Він звернув увагу на те, про що ми вчора говорили, але під іншим кутом, під іншою точкою зору. Отже, на похоронах Андрія Парубія не було представників Офісу президента. Нічого офіційного з Офісу не пролунало, ніхто нічого не зачитав. Навіть Стефанчук, який голова Верховної Ради був і швиденько втік з панихиди, фактично нічого не оголосив на похоронах спікера Верховної Ради. Так, того самого спікера, під головуванням якого Зеленський приймав присягу. Але що виникло сьогодні? Отже, перекваліфікація Офісом Генпрокурора справи. Тобто, увага, справа йшла як умисне вбивство. І з цієї статті, з цього умисного вбивства, вони починають перекваліфіковувати на, увага, незаконне поводження зі зброєю та посягання на життя народного депутата України, вчинене у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю. Для чого робиться таке така перекваліфікація? Риторичне запитання, дехто вже починають говорити для того, щоб підготувати на обмін особу, яка зізналась у вбивстві. Нам залишається лише вимагати справедливого розслідування, бо, судячи по тим тезам, які видавав підозрюваний саме у вбивстві, він дуже чітко усвідомлював, що він робив. Всі ці версії про загиблого сина вже зараз всі читали, що ніякого відношення до свого загиблого сина це чмо не мало, тому що син геройськи воював за Україну, а це чмо просто-напросто прикривалося його тілом. Але справа і не тільки в тому, він дуже чітко, вбивця, якраз таки і говорить про обмін. Він хоче чим пошвидше на обмін. А отже, думаю, що гроші лежать саме там. Чому так відбувається і яка роль в цій історії Генеральної прокуратури і хто пообіцяв цьому ушльопкові питання обміну, я, чесно кажучи, навіть не можу і придумати. Ну, дивіться, давайте говорити відверто, на обмін ідуть військовополонені. Якщо ми сьогодні говоримо, то цей чувак не є військовополонений. Другий момент. Якщо ми говоримо взагалі про обміни, то як мінімум питання засуджених за умисне вбивство – це трошечки інша історія. Але він надіється на швидкий обмін, а ми надіємося, що слідство буде йти довше, ніж його можна буде поміняти, хоча б для того, щоб при наступній владі можна було би засудити негідника, так як передбачає законодавство України. Тим часом в Україні серед силовиків несеться свій треш, я про нього навіть сьогодні офігів. <laughs> Щось читати? Ми вчора розбирали кейс, невеличкий кейс великого корупціонера, як я так думаю. Це цілий генерал Служби безпеки України. Що сьогодні видала служба, я вам скажу. Служба видала, що <clears throat> на переконання служби оголошення підозри генералу Віктюку з боку Національного антикорупційного бюро та спецантикорупційної прокуратури є помстою з боку НАБУ та САП за те, що Служба безпеки України ефективно протидіє російському впливу на державні органи та викрила кількох співробітників бюро на вчиненні злочинів. Розумієте, помститися можна не структурі, помститися можна персонально комусь. Якби Віктюк якраз таки брав участь, а він же ж, ми знаємо, після корупційного скандалу викриття журналістів, що? Він ж поїхав на війну. Чесно кажучи, цей треш взагалі, от для мене особисто, я так і написав. Тобто чувак, на дружину котрого заходять великі суми коштів, який не може пояснити ці статки, не може пояснити придбання квартири. Просто чувак, який замість того, щоб перебувати на передовій, як про всім телеканалам зі служби повідомили нам, він знаходиться в ресторані з кримінальними авторитетами на святкуванні тих чи інших подій.
І сьогодні нам хочуть сказати, що це тиск на службу? Та ні. І, до речі, взагалі, а яким боком оцей от Вітюк до подій, які відбувалися з антикорупційним бюро? Яким боком цей Вітюк до тих подій, якими Зеленський і його команда намагається знищити і успішно сьогодні це робить, до речі, вони не відповзли від цієї ідеї знищення незалежності НАБУ і САП. Яким боком Вітюк сюди, щоб можна було сказати, що йому мстяться? Він що, слідчий по цій справі? Чи, можливо, брав якусь іншу роль? Відверто кажучи, позиція Малюка ще раз переконує мене, що він і в темі, і в долі. Так, це моє глибоке переконання, і я саме цим хотів поділитися. Він і в темі, і в долі всього, що відбувається в Службі безпеки. І коли служба слідкує за журналістами, за бігусами, це теж він в темі і в долі. І коли служба веде з собою працівників ТЦК, щоб вручити журналісту-розслідувачу повістку, Малюк і в темі, і в долі. Виходячи з цієї публікації, це ще одне підтвердження. Ну, ми з вами продовжуємо наш сьогоднішній етер. Ну і про що тут? Ми можемо лише сказати, що вийшла непогана стаття, я сьогодні не буду вам її читати, от, де Зеленський фактично вийшов сам на себе. Бо ситуація з Чернишовим і Міндічем, ми зробимо окремий ще ефір, якраз таки говорить про те, що це все правда, що Міндіч і є гаманцем Зеленського, і історія з цим розслідуванням і його втечею до Європи, якраз таки це все елементи одного і того ж самого ланцюжка. Ну, а я повертаюся трішечки зараз до міжнародки, перескочу, скажімо так, на інші зашквари. І про що саме. Пам'ятаєте, я вам рекомендував такий Telegram-канал Resource Gang, де хлопці дуже гарно, по-перше, роблять переклади, дуже виважено дають аналітику, в тому числі по міжнародці. Ну, і от я в них позичив картинку, це вже переклад Дональд Трамп. Головне питання полягає в тому, чи згадає президент Сі Цзіньпін про ту величезну підтримку та пролиту кров, яку США дали Китаю, допомагаючи йому здобути свободу від надзвичайно ворожого іноземного загарбника. Відчуваєте, якими США були колись і як вони поступають сьогодні по відношенню до України? Але питання не про то. Чимало американців віддали своє життя заради перемоги та слави Китаю. Сподіваюсь, їхню відвагу та самопожертву буде гідно вшановано і не забуто. Бажаю президентові Сі та великому китайському народові щасливого і тривалого святкування. Можна додати, разом з північно-корейським диктатором і, звичайно, з російським хуйлом, перепрошую, Путіним. Ну, але передайте, будь ласка, мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну, поки ви разом будуєте змови проти США.
Чувак типа обідився, що його не запросили на святкування параду в Китаї. Ні, ну, напевно, було би дуже достойне представництво Сі Цзіньпін, Путін, Кім Чен Ин і Трамп. Десь так виглядає сьогоднішня зовнішня політика, і коли мені починають розповідати, що вже тепер, ось вже зараз точно сформувався двохполярний світ, і на одному полюсі Китай з його васалами, а на другому полюсі США, то я вам хочу сказати, на другому полюсі поки що немає нікого. Позиція США по відношенню до диктаторів на сьогоднішній день це є, ну, не знаю, це печалька, знаєте, печаль. <laughs> Є таке російське слово. Жаль, ні, жаль не підходить. Тут більш підходить слово печаль. Так от, позиція США на сьогоднішній день – це не про вісь, яка щось вирішує. На сьогоднішній день вони можуть вирішувати лише тиснувши на Україну. Жодного тиску на Російську Федерацію Трамп не робить, лише дає Путіну черговий тиждень на чергові путінські забаганки. А тим часом ідуть обстріли. Ну, але що цікавого відбулося на цьому параді? Забули виключити мікрофон, і ці два старих маразматика розмірковують про вічне життя. Ну, про те, що можна буде жити десь до 150 років. І що вже там, і Путін розповідав, що пересадка молодих органів – це дуже сильно продовжує життя. Тобто вони хочуть правити і жити ще сотні років. Навіть розмірковували про вічне життя людини. Ну, але про що з цього приводу сказав штучний інтелект? Навіть за ідеальних умов з сучасною медициною та доглядом стеля людини приблизно 115-120 років, отже, вже аж ніяк не 150. І це біологічна межа людського організму, бо генетично клітини мають обмежену кількість поділів. Ефект теломер. Тобто навіть якби Путін чи будь-який інший диктатор пересаджував собі серце, печінку, нирки, це може подовжити життя, але не скасовує старіння мозку та всієї нервової системи. Ну, реалістично, як каже штучний інтелект, 100-110 років. Хоча для нас це теж дуже багато, тому що ще 40 років війни для нас це дуже виснажливо. Бо поки є Путін, поки є Росія, війна буде продовжуватися. І давайте не забувати, що це є правда. Ну, а тим часом переходимо до теми наших зашкварених, а вам рекомендую саме зараз підписатися на наш з вами канал, як мінімум тиснути файники, вподобайки, написати коментар, що ви думаєте з цього приводу, цих двох старих маразматиків, які хочуть рвати цю планету, як тузик грілку. Не забуваємо донатити на ЗСУ і підтримувати наш збір. Ми збираємо 300 тисяч, а переможець під час розіграшу рандомно отримає прапор за підписом Залужного. Тому не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати наш збір. Монобанк, PayPal в описі до цього відео. Ну і, звичайно, підтримка каналу – це є кнопка спонсорства. Якщо не помиляюсь, 50 гривень в місяць для підтримки, ну не знаю, кава Лапіну. Тому не жмотимося по можливості, але в першу чергу для ЗСУ або в ЗСУ.
Їдемо далі. На сьогоднішній день адміністрацію Полтавської обласної військової адміністрації підозрюють у розтраті до 200 мільйонів гривень. Суть в чому? Суть в тому, що Полтавська обласна адміністрація відповідала за будівництво фортифікації на Донеччині. Ну, так завжди було, тобто та область, яка повноцінно працює, має щось побудувати там. Ще ми практикували цю історію після 2014 року. Вдумайтеся в порядок цифр, народ. На цій історії. На цій історії є дуже цікаві цифри, і вони виглядають приблизно так. У 2024 році 372 мільйони їм зайшло. Щонайменше 200 мільйонів вважаються стиреними. Я чув історію, що представників Полтавської обласної адміністрації, нинішнього і попередника, які зараз займають, до речі, непогані посади, їм же за те, що вони крадуть і діляться, дають посади. Ви просто, може, не знали. Викликають до Верховної Ради України. Ви розумієте, не в кайданках везуть на допит, а в парламент на то, щоб вони зліпили якусь відмазку. Розслідування цікаве. Це вам не тільки, як, знаєте, в Запоріжжі гуманітарку тирили, де вони сьогодні всі? Ну от ми маємо ще цю історію. Ми маємо історію з Полтавською ОВА. Це люди, яких призначає президент Зеленський за погодженням з Кабміном. Тому в цій історії ми можемо лише одне сказати. Поки солдати умиваються кров'ю, ця нечисть умивається розкошю. Десь так. Але у нас немає іншого варіанту, і ми зобов'язані перемогти. У нас немає іншого варіанту, ми зобов'язані вистояти. Ми переможемо. І слава Україні! Слава ЗСУ!